Мене звати Таті. Татка. Тетяна Ігорівна Мельник. Все залежить від того, в якій ситуації і де я знаходжуся. Як Таті я поетеса, волонтерка, подруга, студентка української кіношколи. Як Тетяна Ігорівна, я викладачка ораторської акторської майстерності в Харкові і дружина лейтенанта бойового медика. Татка, здається, татка я тільки для себе. Часто я чую про себе, що я смішна. Тому, здається, найкращий жанр для мене комедія. Але я думаю, мені ближче драма, тому що чуттєвість, чутливість, емоційність, емпатія – це те, без чого я просто не можу жити. Тому, якщо мій типаж, характер, моя зовнішність підходить вам для якоїсь ролі, то надсилайте мені самопробу. І там найкраще побачите мене в роботі.